Одне зі звернень, яке я використовую найчастіше: зрадофіли, що з обличчям. Як ви могли здогадатись, сьогодні ми з вами поговоримо про глобальний саміт миру, який просто зараз відбувається у Швейцарії, на який приїхали 100 представників з 92 країн світу. Більшість з них представлені на найвищому рівні. Будуть вони говорити про питання української формули миру, принаймні частково. Ми тут пройдемось пробіжно. Головне, на чому сконцентруємо увагу, так це на тому, для чого взагалі цей саміт відбувається, яка його глобальна мета, на мою думку. У мене є певна теорія з цього приводу, хочу з вами нею сьогодні поділитись. Так от, якщо коротко, можна вважати, що ми досягли дійсно серйозного дипломатичного результату. Багато було різних обговорень, хто приїде, хто не приїде, скільки країн буде, скільки відмовились. Наші шановні зрадолюби, українські, міжнародні, писали, що там з кожним днем кількість країн зменшується, там якісь джерела повідомляли, що буде 70, 50 країн. Мене це змушували коментувати постійно, засипали питаннями різні медіа. Я казав, давайте дочекаємося <laughs> вже офіційного оголошення. Ну, пару днів лишилось, майте трохи Бога в серці і терпіння, але де ж там? В результаті бачимо дійсно, що все складається найкращим чином для України. І ми ще подивимося, які будуть результати, яке буде там комюніке і так далі. Але тим не менш, сам факт того, що це відбувається, незважаючи на всі зусилля Росії і Китаю, щоб зірвати саміт, то можна сказати, що ми попрацювали на славу. Питання, які будуть обговорюватись, всім давно відомі: обмін полоненими, повернення українських депортованих дітей, і не тільки дітей, безпека судноплавства, продовольчої торговлі і ядерна атомна безпека. Тут з цим все окей. Теми обрані такі, ну, достатньо нейтральні, щоб залучити якомога більше країн в цю ініціативу і потім потроху докидувати різні варіанти. Ну, там, решту аспектів нашого мирного плану українського. Я б не очікував дуже потужного результату якогось тут і зараз. Рекомендую всім завжди занижувати очікування, і тоді, якщо результат дійсно буде хорошим, ви будете приємно здивовані. Це відчуття просто супер. Говорять про те, що вже з наступного саміту можуть бути покликані якісь представники Російської Федерації, поки не уточнюються які. Тобто зараз ідуть напрацювання мирної пропозиції.
Потім на наступний саміт запрошується Росія, і вони, власне, їм демонструють цю спільну позицію щодо мирного врегулювання. Тепер щодо моєї теорії, навіщо взагалі це відбувається і який насправді результат від цього саміту очікується. Дивіться, очевидно, що позиція України і Росії, вони абсолютно полярні. Ми вчора почули з виступу Путіна ті умови, які вони ставлять перед Україною, і вони є абсолютно нереалістичними. Ми не будемо їх виконувати. Це там віддати території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей в адміністративних кордонах, тому що саме так вони їх внесли до російської конституції, гарантувати позаблоковий статус України, демілітаризація України, денацифікація, що б це не означало, України і так далі. Тобто це повна капітуляція, на яку, звісно ж, ми не підемо, враховуючи те, які зараз ще від наших партнерів ми отримуємо додаткові ресурси, те, що російські заморожені активи вже пішли в хід, і ми позику під їх заставу отримуємо. Ну, очевидно, що ми <laughs> на капітуляцію не готові. У нас позиції, де зійтись посередині фактично неможливо. Тож для чого цей саміт взагалі проводиться, якщо, ну, він не зможе призвести до миру тут і зараз? Досить тривалий період велась дискусія про те, що потрібно шукати якісь шляхи для миру, потрібно шукати якісь шляхи для дипломатичного врегулювання. Ми там десь говорили про те, що з Росією говорити неможливо, намагалися це аргументовано пояснити, нас не всі чули, а тут ще й Путін постійно з тим, що ми від перемовин не відмовлялися і так далі. Для нас важливо було завоювати цю пальму першості, показати, що саме ми виступаємо з мирною ініціативою і об'єднати під нашу ініціативу якомога більше країн. Разом з ними ми напрацьовуємо цю спільну рамку, те, як має мирне врегулювання відбутись, презентуємо цю рамку Російській Федерації, відповідно, вони відмовляються, звісно ж, її приймати, тому що вони до цього не були залучені, а там ще Китай у нас, так далі і тому подібне. Ми приходимо і говоримо: ну, дивіться, ми мирну ініціативу проявили, ми з вами напрацювали певні документи, Україна десь тут пішла на компроміси, запропонували це Російській Федерації, залучили її до процесу. Вони відмовились, тобто вони не готові до конструктивних перемовин, до конструктивного мирного врегулювання. А це означає, що нашій всій миролюбивій компанії потрібно зібратись і дати Росії тягла. Та ще й такого тягла, щоб вони потім не змогли оговтатись і хоч комусь загрожувати в подальшому. І мені здається, на Росії та й в Китаї це розуміють. Саме тому вони зараз намагаються робити оці свої кроки по створенню альтернативної, а як каже Китай справжньої мирної платформи і так далі. Для нас дуже важливо, якщо дійсно ми зайняли таку стратегічну позицію, а я на це дуже сильно сподіваюсь, не кидати зі сторони в сторону. І якщо ми запустили цей мирний процес, ми його очолили, ми зібрали навколо себе ці країни, то визнавати тільки цей глобальний саміт миру як єдину платформу для мирного врегулювання цієї війни. Все, жодних просто не має більше існувати. Я впевнений, що наші союзники, такі як Сполучені Штати Америки і там Німеччина, Франція, Великобританія, вони нас в цьому підтримують, і більшість країн, які також присутні на цьому саміті, деякі спробують мімікрувати під ті якісь пропозиції, які буде робити Китай, таке, ну, не знаю, чи Угорщина на це наважиться, але ряд країн точно на це піде. Тим не менш, нам важливо зберігати це лідерство і просто показати, що пропозиція від нас є, від Росії немає такої реакції, щоб нарешті просто закрити цю тему. Тому що мирного врегулювання через перемовини з Росією фактично неможливо досягти, поки там є Путін, взагалі цей колективний Путін і їх налаштування на цю війну, тому що війна – це не за ресурси, не за якісь окремі там області чи території, це екзистенційна війна на винищення українців, всього українського українства, в принципі, як поняття. Вони йдуть на це з лютою ненавистю, вони намагаються це зробити вже не перше століття, і вони відчувають зараз, що у них, от, ну, вони відчули, що у них є така можливість, як бачите, вони помилились. Ми не зможемо таким чином пояснити це світу, тому що, ну, більшість країн, вони не будуть занурюватись в наш історичний контекст. Та багато українців, відверто кажучи, не занурюються в наш історичний контекст і до кінця не розуміють природу цієї війни. Тому нам потрібно зайти іншим чином. А в будь-якому випадку це більше мої такі теоретичні судження як політолога, яку б я ставив мету перед цим самітом, справжню мету, не ту, яка там декларується публічно. Свої думки з цього приводу ви напишіть в коментарях. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть, будь ласка, коментар. Це дійсно допоможе просуванню мого контенту. Якщо бажаєте підтримати регулярний вихід незалежного політологічного українського контенту, можете зробити це за посиланням на екрані, за QR-кодом на екрані або за посиланням в коментарях. Ну а поки не прощаємось.